Я всіх вас вітаю, як то кажуть, щастя, радісті бажаю у цьому новому році. А от завтра ви знаєте, що ми ще один новий рік будемо зустрічати. От, рік коня вже прийде до нас у гості. От, так що хотілося б побажати всім щастя, здоров'я кріпкого і, як то кажуть, наснаги, щоб було хотілося жити, радіти від цього життя. І оце на цих знімках показувати дійсно те, що є. Це наше життя. Ну, справа в тому, розумієте, от коли працюєш, ну, вже професійно, я маю на увазі, то <clears throat> замічаєш те, що рядові, як то кажуть, ви от проходите мимо, от, не звертаєте на уваги на ту чи іншу подію, на ту іншу людину, чи щось вона таке витворила. Чи от свіжий приклад. Вчора був в газеті «Гарт», от, туди-сюди, зранку собираюся, значить, іти, як то кажуть, на роботу. Думаю, так, макрооб'єктив положить чи ні. Думаю, ти, може, щось не буде пригодиться, вкинув його в сумку. То в мене ж питають, а чого в тебе така здорова сумка? Кажу, да ви ж не знаєте, там лежить усе. І от я вже там поздавався, фотографії, виходжу і бачу вікно. А на вікні чарівні узори Діда Мороза. Ну як же тут пройти мимо? Я став і почав працювати. <laughs> Розумієте, ну це вже там стоїть на час Чернігівський, буде і на Високому валі стояти. Це три сайти, на яких я виставляю. Час Чернігівський, Чернігівський монітор і Високий вал. От, розумієте? От, так що ви побачите ті витвори природи, рисунки Діда Мороза, які він пензликом нарисував. От побачите. Справа в тому, що ми з Миколою Павловичем працюємо, як то кажуть, в бібліотеці Коцюбинського. Там у нас є клуб любителів, так? Прекрасно. І от ми там теж, як то кажуть, працюємо, все, розповідаємо всім, хто бажає якось навчитися більше пізнати апаратуру і що, і як кого треба знімати. І от у нас було, я поставив таке завдання, що йде, прийшла зима, прийшов сніг. От давайте сфотографуйте сніжинку. Просто, да? Але сфотографуйте сніжинку. Як вона летить у польоті, а попробуйте. А як? А, так от треба ходити на заняття, і ви будете знати, як це можна зробити. Але повинно бути бажання. Розумієте? Серцем ви повинні відчувати і той польот, і той закат, і ще щось. Розумієте? Це от треба, щоб воно йшло, як так кажуть, від серця. А коли воно від серця йде, то тоді воно, як то кажуть, по Богу, і у вас все виходить. Звісно, апаратура треба, як то кажуть, щоб вже була доскональна. Але ви зрозумієте вірно, що не всі починають із такої <laughs> апаратури. Я теж йшов до цього давно, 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 топав, топав. Але перша моя мрія була, коли вже в мене був зеркальний фотоапарат, це, щоб у мене було фоторужжо, щоб об'єктив 300 мм був. Розумієте? Це воно прийшло, все є. І от тепер Розумійте вірно, що яка б апаратура не була, але за нею угнатися, як то кажуть, неможливо. Треба якісь собі критерії поставити, от, і працювати, працювати, працювати. І працювати так, щоб дійсно, щоб, знаєте, оці слова Олександра Родченка, щоб вони дійсно відповідали дійсності. Він сказав так, що фотографія должна быть проста и сложна. Одновременно она должна удивлять и поражать. Если этого нету, то за фото, как за искусство, нечего и разговаривать. І я так розумію, що оце отут висять ті фотографії, які вас удивляють і поражають. Так що я хочу побажати вам, щоб у вашому житті зустрічались гарні люди, щоб ви їх фотографували, щоб вони у вас були живі і, знаєте, такі неповторимі. Так що добра, щастя і нових успіхів вам всім!